SCP-398. Привітальний коридор. Об'єкт номер SCP-398. Клас об'єкта Евклід. Особливі умови здержування. SCP-398 знаходиться за блокувальним механізмом зі зворотним шлюзом для камер утримання, що складається мінімум з трьох сталевих дверей та системою зниження тиску. Як мінімум два охоронці мають чергувати у дверей на 50-метровій відстані від об'єкта. Опис. Всі суб'єкти бачать SCP-398 в цілому у вигляді коридору, однак деталі, залежно від звітів, різняться. Спочатку він виглядає як коридор з білими стінами зі звичайними дерев'яними дверима, розташованими на відстані 20 метрів одна від одної, висотою близько 2 метрів, з латунними ручками та без видимих особливих прикмет. Ці деталі є спільними для усіх звітів. Об'єкт був виявлений на місці
Дані видалено.
і в ході розслідування навколо нього було побудовано зону просторового утримання. Решта оригінальної будівлі, що оточує його, нічим не примітна, тому була знесена. Додаток 398-А. Дослідити об'єкт відправлений агент, споряджений ручною відеокамерою з трансляцією сигналу. Агент просувається по коридору. Агент.
Коридор. Він змінився.
На відеотрансляції не зафіксовано жодних змін в зовнішньому вигляді коридору. Центр. Змінився? І як же?
Він відрізняється від того, як виглядав, коли я зайшов. Стіни обшиті чорним деревом, червоний килим і картини Моне. Мені подобається.
Агент просувається далі, доки не доходить до кількох дверей. Вони не відрізняються дизайном від інших дверей у тій локації. Агенте, відчиніть ті, що праворуч.
Так, сер.
Агент відчиняє двері до непофарбованої кімнати без меблів.
Схоже на кафетерію.
Кафетерію? Там є хтось?
Ви не бачите? Тут нікого немає, тільки столи, стільці та шведський стіл. Пахне гарно, а я ще не снідав.
Вас зрозумів. Відчиніть двері навпроти цієї кімнати. Агент відчиняє двері. Наступна кімната ідентична попередній.
Це спальня?
Спальня?
Так, дитяча кімната. Я про таку мріяв у дитинстві, коли побачив її в каталозі, бо там були шпалери з людиною-павуком. Але ми не могли собі такого дозволити.
Вас зрозумів. Продовжуйте. Відчиніть ще одні й повертайтесь, агенте.
Агент виходить з кімнати і відчиняє наступні двері до наступної. Знову ж, вона ідентична двом попереднім.
Не може її тут бути.
Що, агенте? Що за цими дверима?
Моя колишня дівчина, але тепер вона заміжня і носить дитину. Ця людина в кімнаті не може бути нею.
Агенте, будь ласка, негайно повертайтесь. Агент кладе камеру. Видно тільки підлогу.
Я хочу все зробити правильно, крихітко. Все буде добре, не плач. Це я у всьому винен.
Чути кроки, а згодом незрозумілий хрип агента. Агенте, ви мене чуєте?
Мені дуже шкода, що я покинув тебе. Не бійся, цього більше не повториться.
Агенте, ви зараз розвертаєтесь, зачиняєте двері та повертаєтесь назад. Це наказ.
З усією повагою, сер, але ні. Я не можу допустити, щоб все повторилося.
У цей момент камера підіймається, а трансляція різко переривається. Додаток 398-Б. Після втрати агента до SCP-398 слід направляти лише персонал класу D. Для подальшого дослідження відправлені співробітники D-193 і D-216 з ручними відеокамерами. Далі наведено сценограму аудіотрансляції. Початок протоколу. Перемотка до 0 годин 12 хвилин 41 секунди.
Центр.
Добре, ви двоє, продовжуйте.
Д-193. Зрозумів.
Трансляція показує той самий коридор, що й в додатку 398А. D-193, очевидно, знаходиться перед D-216. Трансляція D-216 показує, що D-193 йде попереду нього.
Д-193. Тут двері, мені відчинити їх?
Ні, йдіть далі. Персонал Д-класу продовжує йти. Через 5 хвилин D-216 починає задихатись. D-216? Що сталося? Відповіді немає.
Він, здається, він знепритомнів, сер.
Життєві показники відсутні. Він мертвий. Залиште його та продовжуйте, 193.
Вас зрозумів, сер.
Секунд тиші.
Коридор змінився, сер.
На відеотрансляції зміни відсутні. Опишіть.
Він тепер почав виглядати як коридор, де була моя стара камера. От вже що не хотів бачити знову, але, здається, далі все виглядає краще.
Прийнято. Відчиніть двері ліворуч від вас, 193. Д-193 відчиняє двері. Кімната ідентична тим, що описані в додатку 398-А. Чути здивоване дихання Д-193. У нього прискорюється пульс. Що там, 193?
Тут підвал, який був у нас в домі, коли я був малий. Завжди ненавидів його, ніколи туди не заходив.
Голос Д-193 починає тремтіти.
О Боже, ви це чули? Там голоси, внизу щось є.
Нічого не чути, окрім дихання Д-193. Що вони кажуть, 193?
Я не знаю, але забираюся звідси. Якщо йти далі, то буде краще. Має бути.
Д-193 починає бігти по коридору. Відставити, Д-193, повертайтесь.
Я не можу, сер. Там жахливо. Далі буде краще. Набагато краще.
Трансляція триває протягом ще хвилин, після чого переривається з невідомих причин. Кінець протоколу.
Неймовірно дякую тобі за перегляд. Це перше моє таке відео, і я сподіваюся, що воно вийшло достатньо цікавим. Залишайся на моєму каналі, тикай підписочку та лайк. Я буду цьому дуже рада. З вами була Колорова. До зустрічі!